Недавно гравець лівого берегу виходить сьогодні в старті разом із Семеном Вовченком. Так що зміни, бачимо, є у кожній лінії у Вереса. У Миная тільки одна зміна, якщо дивитися на матч проти Кривбаса, який за... Дахновський на ударній позиції, порожні ворота, і Віталій Дахновський забиває перший м'яч у зустрічі, п'ята хвилина. В центр змістився із правого флангу Дахновський. Отримав хороший пас, втік від захисників, втік від голкіпера і переправив м'яч у ворота. один нуль Верес. один нуль Верес, і хочеться подивитися, хто виконав таку передачу і як так провалилися центрбеки Минаю. Зараз показує Дмитро Німчанінов, що там цей повтор, ніякого положення поза грою не було. Хороша передача. Дивимося, як виходить на ударну позицію Дахновський. Дуже спокійно, я вам скажу, обігрує ветерана Олександра Бандуру і м'яч закочує вже у порожні ворота. Не встигав ситуацію виправити Іван Трубочкін, лівий захисник. Офсайду там не було. Ну, з того повтору, який ми побачили, приходиш до такого висновку. На ударній позиції Олег Вишневський, його постріл. Ну, дуже довго готував цей удар Вишневський. Ви знаєте, дальній кут був абсолютно відкритий. От якби туди так подолав, не знаю, півметрову відстань. Зараз шанс може бути, а зараз момент уже хороший. М'яч пролітає над поперечкою. Єгор Твердохліб змістився в центр і виник після цього абсолютно незрозумілий якийсь хаос. І Микола Квасний просто мав вибивати м'яч. Він його почав зупиняти і почалося щось. Виконує цей навіс, і було дуже гаряче у воротарському майданчику Вереса. Не вийшов голкіпер, Богдан Когут залишався на лінії, хоча мені здається, що це якраз його зона відповідальності. Від Минає удар по воротах, Когут рятує свою команду. Богдан Когут потягнув удар, бив Горін. Не забуває, друга спроба, удар, і на цей раз захисник. Захисник стає на заваді. Спершу голкіпер відбив Богдан Когут, а потім хтось із центральних оборонців. Ну, ніяк не заб'є Олег Вишневський. Команду другий удар і Курко. Василь Курко ставить ногу. От зараз вже відповідь у Вереса. Шарай пробиває з лівої ноги, немає. Може бути передача у центр, удар, який добивання вище воріт. Гайдучок у центр зіграв. Пробивав по воротах, ну, перший удар, це, по-моєму, Пасіч. Той б'є, Бандуря рятує свою команду і Станіслав Шарай б'є вище воріт. Ось це супер шанс у Вереса. Горобчак у центр, непогано. Вишневський б'є і забиває таки Вишневський.
Перший гол у цьому сезоні, скільки моментів він мав в попередніх матчах, та й в нашому теж. У цьому поєдинку теж Вишневський не реалізував кілька хороших нагод. І нарешті прорвало Олега Вишневського, він зрівнює рахунок на шістдесят четвертій хвилині цього поєдинку. Хороша атака, в якій брали участь три, чотири, п'ять, можливо, навіть гравців. Минай нав'язує боротьбу, віддає на Хахльова. Хахльов на Воробчака, той назад на Твердохліба. Твердохліб п'яткою, просто красень Твердохліб. Зверніть увагу, як перевів м'яч на Вишневського. Вишневський зупинив і сильно пробив. Пробив, ну я не скажу, самісінький кут, так, але десь і затулявся Богдан Когут. Ось тут не буду пред'являти претензії голкіперу. Десь він, можливо, і не бачив момент початку удару. Шарай. Шарай в центр зміщується і б'є сильно. Б'є дуже сильно Владислав Шарай і не точно. Зараз якась заміна відбудеться. Удар! Рятує свою команду Бандура! Момент вичерпано. Тому що жовто отримує Геннадій Пасіч за симуляцію. Так, якщо це Геннадій Пасіч, то це червона картка. Непорозуміння. Показали, що жовту спершу отримує Геннадій, а потім все ж таки виправились і показали, що жовту отримує Євген. Так що тоді жовтий Геннадій... А ні, друга все ж таки. Друга, тоді теж показав. От бачите як, підказав четвертий арбітр Олексій Деревінський Віталію Романову, що це друга жовта картка. Геннадій Пасіч. Ми з вами одразу припустили, що це може бути друга жовта, але вже по тому, як діяв арбітр, ми прийшли до іншого висновку, але до свого першого такого висновку от зараз ми повернулися. Один-один. Мені здається, що це